Всім привіт! Один із е, найважливіших продуктів для здоров'я — це є Омега FitLine. Розповім і покажу, чим вона є унікальною. Е, коротко скажу, що е, організму дуже потрібні жирні кислоти. Омега три – це буквально будівельний матеріал для мозку, для судин, для нервової системи. І вісімдесят відсотків людей відчувають дефіцит через нестачу жирної риби в раціоні. А дефіцит призводить до втоми, сухості шкіри, питання з пам'яттю, судинами і суглобами. Ну, багато хто каже, я їм рибу, значить, у мене все добре. Але насправді, щоб отримати потрібну норму омегу три, потрібно з'їсти мінімум три-чотири порції жирної риби на тиждень. Завдяки технології, ось бачите, ен ті сі, це йде максимальна засвоюваність. Омега три одразу потрапляє в клітини, на відміну від звичайних капсул. І ще одна також, одна із переваг Омеги FitLine – це рідка форма і на приємний на запах. Не потрібно ковтати капсули, ця омега легко п'ється, не залишає неприємного присмаку. Користь омеги для організму – це мозок і концентрація, підтримує пам'ять, знижує рівень стресу, серце і судини, зміцнюють судинну стінку, нормалізує тиск, також дуже допоміжний в питаннях по суглобам, зменшує запалення і покращує рухливість. Шкіра і волосся також стає гарною, робить шкіру зволоженою, покращує її еластичність. Омега FitLine – це інноваційний продукт з максимальною біодоступністю. Це інвестиція в здоров'я мозку, судин, серця, шкіри, суглобів і багато-багато впливає на наші системи в організмі. На всі системи організму дуже потрібна омега. І я зараз вам покажу, як я обіцяла, чим унікальна ця омега. Якщо ви бачите, я думаю, вам видно. Ось так, капає.
Ось. Як ви можете побачити, вона майже розчинилась у воді. Ну, тобто, зараз я її ось так зроблю, перемішаю з водичкою, і вона повністю розчинилася у воді. М-м, на смак дуже смачна. Хто хоче дізнатись більше, пишіть, розповім, як вибрати програму для себе. Буду дуже рада вам допомогти. Всім гарного дня! До нових зустрічей! М-м, смачна!